Вперше за багато років цей льодовий стадіон знову ожив, адже він не працював з 2019 року. Але в цьому році зима нам подарувала таку гарну погоду, сніг, морози. І от є змога залити лід, запустити сюди дітей кататися і дійсно ж змагатися. Щоб ви розуміли, площа всього льодового стадіону понад 8,5 тисяч метрів квадратних самого чистого льоду. І от сьогодні тут проходить чемпіонат України серед юніорів та юнаків. І саме сьогодні тут заключний день. І от детальніше давайте послухаємо в прямій мові.
Ці змагання вже проводились до цього в Україні, але в минулому році не вийшло провести через погодні умови, тому що на вулиці був великий плюс і не було змоги залити ковзанку. В цьому році є змога і є гарна погода, і ми мали змогу підготовити лід і щоб діти прийняли участь. Сьогодні у нас заключний день і будуть командні дисципліни, такі як командний спринт, командна гонка переслідування та масовий старт.
Приймають участь діти з Києва, з Сумської області та навіть команди дітей, які зараз мешкають тимчасово в Німеччині, але все рівно обрали залишатися під нашим українським прапором і мали змогу приїхати сьогодні сюди. Середній вік учасників змагань 13-15 років, є юнаки, яким по 17 років, а участь бере сьогодні понад 40 дітей. І от детальніше давайте послухаємо від самих учасників, наскільки важкий це вид спорту, взагалі як проходять такі змагання. Тож далі пряма мова.
Сьогодні ми біжимо три дисципліни: командна гонка, командний спринт і масовий старт.
Давно займаєтесь катанням?
3 роки.
А ви?
Теж 3 роки.
Подобається?
Дуже, да.
Займаюсь 3 роки. Сьогодні, думаю, буде важко біжати, тому що холодно. Три дисципліни. Сподіваємось на медалі.
Ну, складність полягає, що це один з самих лактатних видів спорту. Наприклад, на дистанції 1500 метрів лактатність в ногах, в м'язах достигає плюс 18 молів. Це дуже велика кількість. І ми знаходимося в такій дуже незручній позиції.
Тож, як ви почули самих учасників, можливо, для вас це новинка, такий вид спорту, можливо, ви чули, але для мене це стало таким відкриттям, бо бачу я дійсно таке вперше. І от поки ми спостерігали за цим, дуже цікаво. І хочу зазначити те, що хоч попри такий складний час, от зараз у нас тяжкі відключення світла, багато де немає опалення, але от це все рівно зараз зима, як бачите, знову йде сніг, мороз, і от за моєю спиною діти катаються, діти змагаються, і от невдовзі скоро їх будуть нагороджувати медалями.